І чого б тобі в то село їхати, кого ти там не бачила? Картав Валентину чоловік. Василь хотів хоч трошки побути вдома з дружиною, яка всього лише кілька днів як повернулася додому, а у неї в голові вже було купа нових планів, не могла вона всидіти на місці. Валентина заробітчанка зі стажем. Вона в Італію поїхала ще двадцять років тому. Тоді у них з чоловіком грошей зовсім не було, і син школу закінчив. Треба було думати про його освіту та й про майбутнє загалом. А що думати, коли грошей зовсім нема? Тоді вирішила Валентина їхати за кордон. Чоловік був не в захваті від цього її рішення, бо не уявляв, як житиме без дружини. Він же завжди звик до того, що всю домашню роботу робила саме Валентина. А тепер йому самому доведеться і їсти варити, і прати, і прибирати. Чоловіком він був непоганим, але зовсім не вмів копійку заробити. Ходив на свою роботу, був інженером, отримував зарплату, якої ледь вистачало їм на життя, а про те, щоб більше десь грошей заробити, і не думав, бо не вмів. Знаючи характер свого чоловіка, Валентина розуміла, що це його максимум, він і так робить все, що може. Тому вирішила жінка, що не на чоловіка треба розраховувати, а на себе. Перші кілька років вона навіть додому не приїжджала, бо дуже хотілося приїхати не з пустими руками. Так що, коли син одружувався, вона йому на весілля ключі від новенької квартири подарувала. Пишалася Валентина собою неймовірно. Адже якби вона за кордон не поїхала, то хіба б змогла зробити сину такий шикарний подарунок? Може, вже вдома залишишся, став проситися Василь. Синові ти допомогла, у нас є все, що треба. Чого тобі вже ту Італію їхати? Валентина, яка лише відчула смак грошей, навіть слухати його не хотіла. Як же вона не повернеться в Італію? А де вона тут заробить тисячу євро в місяць? Василю, ти сам заробляти не вмієш, то хоч мені не заважай, заявила вона. Наступні кілька років щаслива Валентина все синові відправляла, бо хотіла підтримати молоду родину, раз мала таку можливість. Чоловік вже змирився з своєю долею і вже навіть нічого не говорив, а навіщо, якщо для дружини гроші стали важливішими для сім'ю, за сім'ю. Тому ні для кого, в тому числі навіть для Валентини, не стало сюрпризом, що у чоловіка інша жінка з'явилася. Їй про це добрі люди розповіли. Спеціально в Італію зателефонувала сусідка і прямо сказала, що Василь іншу жінку додому водить. Якщо не хочеш втратити чоловіка, Валентино, то повертайся, радила їй. Та Валентина собі торочила своє. Вдома тисячу євро в місяць я не зароблю, а чоловік, якщо захоче піти, то і так піде. На диво, за двадцять років Валентиних заробітків Василь так і не наважився піти з сім'ї. Отак жили собі кожен своїм життям. Дорослий син, який мав свою сім'ю і свої клопоти, в життя батьків не втручався, мовляв, самі розберуться, адже дорослі люди. І ось тепер повернулась Валентина додому з доволі серйозною сумою грошей. Василь все питав у дружини, які у неї плани, а вона відповідала, що ще не вирішила, тільки в село дуже хотіла поїхати. Зрозумів Василь наміри дружини лише тоді, коли вона сказала, що на розлучення подає. Чужі ми давно, чужі. В молодості разом не були, то й на старість не треба, пояснила Валентина.
Вона собі в селі великий будинок купила і вирішила, що буде кімнатам, кімнати туристам здавати. Село у них гарне, курортне, туди багато людей відпочивати приїжджає. Тому і придумала Валентина такий бізнес, бо не хотіла втрачати заповітну тисячу євро в місяць. Мамо, що ти собі таке надумала? Розлучатися на старості років. А тата ти на кого залишаєш? Нарешті втрутився син. Я його на вулиці не залишаю, а в нашій старій квартирі, так що, думаю, він не пропаде. А ти, синку, перше доживи до мого віку, а потім будеш судити матір, сказала, як відрізала Валентина. З чоловіком Валентина таки розлучилася, переїхала в село і зайнялась бізнесом. Нічого надзвичайного не сталося, вони з Василем просто продовжували жити кожен своїм життям. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Валентина не права, адже чоловік чекав на неї двадцять років? Чи права? Бо, по суті, чоловіка вона так і не мала. Як вважаєте?